Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Вам та добра! Пропонуємо вашій увазі новий спеціальний випуск, який присвячений всім нашим справам з п'ятнадцятого по вісімнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Розклад зроблений за київським часом. І, як завжди, розпочинаємо з агрогороскопу. Отож, середа та четвер, п'ятнадцяте та шістнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Спочатку спалений шлях місяця п'ятнадцятого та шістнадцятого спа-, вже спадаючий місяць в знаці Лев. А це значить, що ніяких посівів не проводимо, розсаду не турбуємо. Для квітів та кімнатних рослин актуальні п'ятнадцятого захист від шкідників та хвороб, шістнадцятого теж захист, але після дев'ятнадцятої години вечора можна вже поливати та підживлювати наші рослини. Поливи не проводимо п'ятнадцятого та шістнадцятого до дев'ятнадцятої. Після дев'ятнадцятої, будь ласка, будуть ефективними поливи. Підживлення п'ятнадцятого небезпечно, шістнадцятого небезпечно, а вже після дев'ятнадцятої, шістнадцятої, будь ласка, буде ефективно працювати ваше живлення, тобто елементи, поживні, поживні елементи будуть якраз на користь рослин йти. В саду захист від гризунів актуальний, зелені операції не проводимо. Збір врожаю можна проводити, до речі, і заготівлі п'ятнадцятого, шістнадцятого до дванадцятої години дня. Квашенням капусти не займаємося. Настоянка, збір лікарських рослин, добрий час п'ятнадцятого, шістнадцятого до дванадцятої години дня. Риболовлею можна займатися. Кімнатні овочі потребують захисту від шкідників та хвороб, і вже шістнадцятого після дев'ятнадцятої години поливи та підживлення будь-якими добривами. Залишається ще два дні, сімнадцяте та вісімнадцяте. Це у нас спадаючий місяць в знаці Діва буде. А значить, що ми можемо тут зробити? Нагадую, Діва дуже полюбляє красу, квіти. А з овочевих культур тільки кріп та огірки. Тому можемо займатися сімнадцятого та вісімнадцятого січня пророщуванням насіння для отримання проростків для салатів, а також можна посіяти насіння квітів на розсаду, відкритий ґрунт можна посіяти теж насіння квітів, сійте кріп у відкритому ґрунті або в теплиці і сійте насіння огірочків для теплих країн і для тих, хто має теплі теплиці. З розсадою працюємо тільки квітковою сімнадцятого та вісімнадцятого, тобто розсада квітів, овочеві культури, будь ласка, не турбуйте. І огірки можна, якщо є такі, будь ласка, з ними теж працюйте. Пікіровку, перевалку, пересадку робіть.
Для квітів та кімнатних рослин тут у нас однакові агроприйоми, це поливи та підживлення будь-якими добривами, робота з розсадою та пересадка кімнатних квітів. Поливи гарний час, два дні, сімнадцяте вісімнадцяте, точно так же і підживлення ефективне і сімнадцятого, і вісімнадцятого. Що стосується садових робіт, тут скоріше у нас буде праця для розмноження рослинок, тому ми саме сімнадцятого вісімнадцятого можемо проводити укорінення живців, які ви приготували ще на початку зими. Будь ласка, можна їх діставати там, де ви зберігали, і проводити укорінення живців будь-яких садових, квіткових, декоративних рослин. Йдемо далі, у нас тут далі червоні дні. Не можна сімнадцятого та вісімнадцятого січня проводити зелені операції на рослинах, не можна збирати врожай та робити заготівлі, і не можна квасити капусту. Не готуємо стоян, настоянки і не збираємо лікарські рослини. Риболовлею можна займатися. Для кімнатних овочів дуже важливі два агроприйоми, вони будуть ефективними, це поливи та підживлення будь-якими добривами. Далі у нас рубрика «Місяць для будинку для здоров'я» з п'ятнадцятого по вісімнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Нагадую, що це складний час, коли Марс ретроградний. В плані тому, що немає енергії, не отримують енергії, підтримки Марсу, який є головною дієвою сутністю, яка дає енергію для розвитку, для підтримки. І тому на цей час з п'ятнадцятого по вісімнадцяте не плануємо розпочаток будь-якої справи. Ще й до всього п'ятнадцятого спалений шлях місяця, шістнадцятого місяць без курсу. До речі, купувати дорогі речі п'ятнадцятого шістнадцятого не рекомендується, а ось сімнадцятого тут у нас чиста енергія. Немає таких важких аспектів, ніяких таких космічних подій. сімнадцятого можна купувати дорогі речі, окрім речей, в яких є метали. А вісімнадцятого вже не можна. Йдемо в будинок, п'ятнадцяте та шістнадцяте, груба камін. Дуже важкий час, дуже швидко все загорається. Будьте уважні, лев, а в леві завжди пожежі. Так що тут треба бути обережним не тільки з сірниками, вогнищем, а ще й обов'язково дивіться, яке приладдя у вас, як воно працює, не забувайте його виключати. І все, що готуєте, теж будьте уважні.
Далі у нас дні, коли не можна стригти волосся, стригти нігті та фарбувати волосся п'ятнадцяте та шістнадцяте. Це у нас п'ятнадцятого спалений шлях місяця і місяць без курсу шістнадцятого, тому не турбуємо волосся, але мити волосся можна ці два дні. Сауну не плануємо і не проводимо, догляд за шкірою. Маски не будуть працювати п'ятнадцятого та шістнадцятого до дев'ятнадцятої. Після дев'ятнадцятої, будь ласка. От очищення шкіри починається п'ятнадцятого увечері, початок циклу, і починає продовжуватися. Починається п'ятнадцятого ввечері і продовжується далі вже на спадаючому місяці. Очищення організму не проводимо п'ятнадцятого шістнадцятого. Рукоділля в леві дуже гарні роботи, творчі гарні виходять. Для тіста треба більше рідини, прання прибирання не плануємо, якість ніяка. Ремонтні роботи можна проводити п'ятнадцятого та шістнадцятого до дванадцятої години дня. Після дванадцятої, будь ласка, це вже буде неякісний ремонт. Провітрювання речей при гарній погоді п'ятнадцятого та шістнадцятого до дванадцятої години дня. Наступні два дні сімнадцяте та вісімнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. І в будинку у нас тут може бути проблема з димом, тому що тут напруга, день стихії землі, тут дні, і дуже висока напруга, і в цей час дуже часто буває дим, повертає дим в кімнату. Але дуже гарний час сімнадцятого вісімнадцятого для того, щоб стригти волосся, стригти нігті, фарбувати волосся, мити волосся. Сауна, ось дивіться, на жаль, тільки п'ятницю можна, там гарний час, в п'ятницю один день із цього періоду, вісімнадцятого там складний період для серця і для органів, які можуть бути під ударом високої температури, будь ласка, сімнадцяте тільки вибираємо. Догляд за шкірою продовжується, очищення шкіри теж продовжується, очищення організму можна проводити тільки сімнадцятого, вісімнадцятого вже ні. Рукоділлям займаємося, дуже гарні будуть е, різні речі виходити. Для тіста норма по рецепту, прання прибирання так, можна в ці дні і буде гарний результат. А ось ремонтні роботи та провітрювання речей при будь-якій погоді дадуть негативний результат. Тому не, не плануємо на цей час, пишемо ні ці роботи. Далі у нас обов'язково ще треба розглянути, розглянути питання здоров'я. п'ятнадцяте, шістнадцяте – це у нас січня, це у нас період, коли місяць знаходиться в знаці Лев.
А в цей час вразливі серце, аорта, артеріальна система кровообігу, грудна клітина, ребра, хребет, вся серцево-судинна система. п'ятнадцятого спалений шлях місяця, ще до всього серце і серцево-судина під ударом. Тут взагалі про це, про операції не можна говорити, але в дні Лева не можна проводити будь-які кардіологічні операції. В цей час можуть загострюватися серцево-судинні захворювання, можливі напади аритмії, брадикардії, тромбоемболії в м'язах серця і інфаркти. Так що бережіть себе. В цей час можна відвідувати офтальмолога, лікувати інсульти, тромбоемболії, гіпертонії і мігрені. Далі у нас період Діви. Це у нас ввечері починається шістнадцятого, але починають працювати енергії Діви шістнадцятого після обіду, сімнадцяте та вісімнадцяте. Це все чиста Діва. Тому в цей час дуже вразливі такі органи будуть: тонкий кишечник, дванадцятипала кишка, підшлункова залоза, товстий кишечник, сліпа кишка, апендикс, пупок, область живота, жирові відкладення живота та брижа. Не можна в ці дні проводити операції на черевній порожнині, на області сонячного сплетення, на органах, пов'язаних з обміном речовин, на воротарі шлунку, на селезінці, на жовчному міхурі, на всій вегетативній та нервовій системі. Але час Діви – це найкращий час для медичної діагностики. Так що, якщо необхідно здавати аналізи, проходити лікарів, спеціалістів, будь ласка, плануйте, хоча це буде п'ятниця та субота, але в п'ятницю можна це зробити. Ну що ж, наш випуск добігає кінця. Спецвипуск, спецвипуск підготували Раїса Горяченко та Олександр Волік. Бажаємо вам всім гарної погоди, миру та добробуту, тепла та затишку в ваших оселях. Усіляких вам гараздів. Почуємося в наступних випусках на нашому каналі. На все добре, бувайте здорові!